Санечка, добрий раночок. Дуже дякую тобі за відео, за увагу, яку ти скидаєш в групу, ділишся думками. Слухай, хочу подякувати тобі. Сьогодні вранці встав, попив кавку, переглянув методичку, відео ще раз попереглядав, пороздумував, бо сьогодні такий напряжний день, багато людей. Але перший клієнт, який був сьогодні, він такий у мене стабільно ходив, такий спортивний хлопчик, айтішник, займається криптовалютою. І я йому по-новому все зробив. Вау, він кайфанув, в шоці, каже, можна я ще буду ходити. Так що, Сань, дуже дякую тобі. Так, я себе десь переламав, десь повністю відмовився від того методу, який я використовував. Зараз все зробив як по твоєму методу. Працює, Саня, дуже дякую тобі. Все, обнімаю, гарного дня, па-па.
4 роки я чекав будь-якого семінара. Випадково я потрапив на рекламу і, по суті, я не розчарований.